Спочатку рейсовим автобусом, потім маршруткою і нарешті кілометр на візку вздовж траси. Такий маршрут у холод та спеку щоразу долає Максим Кошулько, щоб потрапити до спортзалу на двогодинні тренування.
Что? Откройте А? Пандус откройте. Попробуем, если не промерз.
Єдиний на всю область тренер зі стрільби з лука працює в Донецьку. Максим же мешкає в Красноармійську. Відмовитися від занять тридцятирічний спортсмен може хіба що через замети на дорогах, або якщо ніхто не допоможе йому потрапити до автобуса.
Приходится кого-то просить о том, чтобы помогли зайти в автобус, подняться. Там. Еще больше чувствуешь себя, как говорится, инвалидом.
Чотири роки тому життя Максима поділилося на до та після Д Т П, в яку він потрапив разом із другом. Сенсом життя після аварії став спорт. Вже понад рік хлопець займається стрільбою з лука. Двічі на тиждень долає понад сімдесят кілометрів, щоб потрапити до спортивної зали. Якщо не вдається, займається вдома.
У меня дома лука нет, я дома занимаюсь, у меня такой он там эспандер. Растяжку лука, в принципе, ну, каждый день делаю.
Тренер вірить у потенціал Максима. Проте зазначає, щоб техніку вистрілу довести до ідеалу, тренування мають бути частішими.
Если бы он находился здесь, в Донецке, были бы условия для тренировок, конечно, продвижение его как спортсмена были бы гораздо эм, быстрее и эффективнее. Вот. Ну, если немножечко поможет ему город, где он живет, то, приезжая сюда на сборы, мы можем, я могу ему давать задания определенные и контролировать.
Совсем плохо это когда ты вообще в мишень не попадаешь. Вот это, конечно, уже, ну, это плохо. Ну, а в идеале, конечно, это, ну, вот середина, центр. Это в идеале.
Після тренування Максим повертається додому тією ж дорогою. Спортсмен каже, сімдесят кілометрів не такий вже й довгий шлях до перемоги. Він вірить, що за чотири роки вийде під прапором України на Паралімпіаді дві тисячі шістнадцятого року. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Донецьк, п'ятий канал.